У Рівному ледь не згорів 44-річний місцевий мешканець, а все через шкідливу звичку. Чоловік проживає у будинку на вулиці Волинської дивізії. Сусіди побачили, що з квартири чоловіка йде дим. Не стали гаяти часу, відразу зателефонували за номером 101. Як виявилось, у помешканні спав власник, а від його недопалка вже тліли речі.
На дивані виявили напівпритомного чоловіка, якого відразу вивели на свіже повітря. Врятований від медичної допомоги відразу відмовився. Тим часом друге відділення вогнеборців швидко ліквідувало загоряння речей домашнього вжитку. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося швидко ліквідувати вогонь, не допустити розповсюдження його на всю площу однокімнатної квартири. Орієнтовною причиною виникнення пожежі ми вважаємо необережність під час куріння 44-річного сина власниці квартири. Наразі триває слідство.
Власнику квартири пощастило, що сусіди вчасно відчули дим, а рятувальники після дзвінка не забарились. Інакше б однокімнатна квартира вигоріла б повністю разом з господарем.